Каналі Парфум і бізнес. Сьогодні я хочу розповісти вам про робочий інструмент номер один, за допомогою якого можна заробляти необмежену кількість коштів. Папка з ароматами Essence – один з найголовніших робочих інструментів. Тому за своїм досвідом я рекомендую вам реєструватися в Essence і купувати папку з пробниками. Статистика говорить про те, що люди, які вибирають реєстрацію з метою побудови бізнес, але не купують папку з пробниками ароматів, як правило, взагалі не стартують у бізнесі, тому що важко презентувати аромат на слова. Що для нас цей інструмент? Власне, сама папка з пробниками ароматів – це вже особистий магазин, що дає можливості. Знижки до сорока відсотків на продукцію компанії відразу, готовий сайт, готовий мобільний додаток, особиста посадкова сторінка, участь у автопрограмі, участь у подорожах від компанії, навчання, можливості створення пасивного доходу. При цьому окупність вашого інструменту для входу в бізнес може становити один день, адже це продаж двох-трьох флаконів парфумів. Ви десь бачили бізнес із окупністю в один день? Уточнити деталі побудови ароматного бізнесу можна в посиланні в описі.